Це одне з приміщень майстерні дронів сто сімнадцятої окремої бригади Т Р О. Майстер з авіамоделювання Юрій показує власне творіння – безпілотник літакового типу.
Оце от наша власна розробка моя. Це літак-ретранслятор і може бути в подальшому камікадзе. От, він в повітрі може триматися близько п'яти годин. В варіанті камікадзе, якщо така буде, він зможе нести, ну, біля десяти кілограм на відстань десь п'ятсот-шістсот кілометрів.
Розробкою безпілотника, каже Юрій, займався кілька місяців. У цивільному житті, додає, був керівником авіамодельного гуртка, тож під час війни ці знання знадобились.
Это ж не до меня вообще вопрос.
Даний літак є прототипом.
Зараз фюзеляж у нього дерев'яний, а буде повністю композитний. На ньому зараз отрабатываем именно технологію, именно програмне забезпечення його, от, польоти і тому подобні речі. Далі буде, ну, в, по, в планах якби є, що буде серійне производство цього літака.
В іншому приміщенні майстер Юрій ремонтує, обслуговує та вдосконалює квадрокоптери типу «Мавік» та «Аутель». Через те, каже, що ці види безпілотників розроблялись як цивільні, а не військові, деталі в них часто потребують ремонту. Найчастіше ламається кріплення до камер, бо такі безпілотники в основному використовують для розвідки. Хоча, додає, на них можна кріпити й боєприпаси.
Ставляться скиди, і можна невеличкий боєприпас скинути, тим самим вразити автомобіль, якісь бліндажі, антенну пошкодити так само. І саме, що мені саме пасує в цих дронах, що вони багаторазові. Тобто є дрони, які вже напрацювали там декілька сот вильотів. І це такі працьовиті конячки, що ну, дуже, дуже надійні вони помічники для наших хлопців.
Вивчає затрофейні на Сумщині російські еф пі ві-дрони начальник майстерні безпілотників Тарік.
Це, наприклад, має унікальну частоту, ну, так, рідко використовується три і три гігагерца на відео. От. А, цікаві антени незвичні, вивчаємо ці моменти. Ми таких ще поки не використовуємо, але не так. Ми використовуємо, але трошки інше. А, але для вивчення, які вони використовують, що в них гарного, чому вони їх так, тому що, от, наприклад, тут така, от, тут така. Тобто, по суті, вони чимось схожі. От, і вони доволі часто використовують ці е, антени. Треба вивчити, чому, навіщо, що в них краще, е, чим наше.
Якщо трофейні безпілотники підлягають ремонту, їх відновлюють для подальшого використання, додає начальник майстерні.
Ці, що можна відновити, полетять обратно. От ті, що більш в гарному стані. Зазвичай, зазвичай, так, щоб в гарному стані вони, це рідкість. От, в основному це те, що в сітку попало, або щось не здетонував боєприпас. А так, якщо здетонував боєприпас, все. Там одні лахміття і іноді от <laughs> нема нічого. От, згорілий каркас.
Деталі для малих безпілотників намагаються закуповувати дешеві, розповідає військовослужбовець сто сімнадцятої бригади Т Р О Олександр Такол.
Так само можна евакуацію проводити. Ну, це якби те, що треба робити багато і дешево.
Таким чином, каже, працюють на масовість.
Важливо при війні дронів — це війна двох економік. В грошей завжди не вистачає. Якщо ти робиш щось дешево і його багато, і воно ефективне, ясно, що в тебе буде перевага. Якщо ти робиш одне дуже дороге, то в тебе ніколи переваги не буде. Особливо, коли війна йде дронів одноразових камікадзе.
За словами військовослужбовця, з початку цього року майстрам вдалося повернути в стрій близько восьми сотень безпілотників. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.